Всім привіт! Е, Зараз прийшов до стайні, хочу вам показати, як себе почувають мої, скажімо так, найменші, найменші виводки каченяток. Вони ще тут всі в стайні. Завтра, я не знаю, я думаю, що завтра, напевно, якщо, якщо буду час, хочу дещо поміняти. Ну, я вам зараз, зараз детально, в принципі, в принципі, все і розкажу. Так, в загальному більш-менш все добре, перепілки освоїлися, несуться потихеньку, яйце, яйце плюс-мінус появляється, так що, так що можна буде починати, якщо хтось захоче, я виставив на O L X, якщо хтось собі захоче ось таких красивих перепілочок бройлерних, то я назбираю яйця. Поки що спеціально не збираю, поки що я його все збираю, кладу в холодильник, збираю як харчове. Ну, щоб просто даром не портилось, тому що зараз почну збирати, поставлю десь таке прохолодне місце, а воно все одно в холодильнику зберігається краще, якщо на харчове. Ніхто не візьме, а мені потім з ним що робити. Ну, одним словом, поки що воно, поки що так, збираю все до того, якщо хтось захоче, тоді вже, тоді вже почну збирати. Так, ось тут, якщо брати, то тут оці найменші, чотири з тих старшеньких, вони вже такі прямо, ну, вон, літровий слоїк. Якщо брати, то вони вже такі слимачки, вже навіть в них починає такий той справжній пух проростати. Є два ось такі, ось цих одне, і там ззаді, покажися, я їм дав якраз водичку. Оце і ось це. Друге, а ось це е, зранку відібрали то, що найменше з там тих, що є внизу, до яких я зараз піду, е, тому що там два відійшло. От як знаєте, що були такі криві, сліпі, е, маленькі, то два відійшло, а тут найменших відібрали. Я ще завтра гляну, може ще когось сюди відберу, але думаю, що вже ні. Тому що я хочу там трошки поміняти. Ну, зараз я поступово розкажу. В тих, бачите, в тих все добре. Водичку я їм на постійній основі не лишаю, тільки ось так даю зранку, обід і вечором, скажімо так, три рази на день попити, і то не повний слоїк, тому що вони, бачите, зараз то ніби п'ють, а поп'ють і почнуть її розхлюпувати. І ось тут, бачите, де піддон, тут більше виходить, зараз я менше даю, то вже менше є, тут більше корму і, і води, ніж, ніж, скажімо так, посліду від них. Вони дуже сильно хляпають. Вони отак зараз гарно поп'ють і похляпають. Мені би було добре, була б ніпельна поїлка, але я був її забрав зимою. Забрав якусь у тих, у тих кліток мені треба було, бракувало, я купив мало ніпелів, е, тоді як робив. І я просто коли систему підключав, бо в мене ж від одної оцієї бочки все йде, йде і до тих курей. Потім, бачите, отут воно пішло туди, тут йде оцей тройник, розходиться, заходить, заходить сюди, і тут знову стоїть теж тройник, і одна шланга пішла на, е, на оці три клітки, а одна шланга пішла на, На оці дві внизу. До тої мені кажу, можна було теж звідси так само пустити і сюди тройник, то в принципі ще зробити можна. Просто треба, треба докупити, заказати оцих ніпелів. Я собі звідси теж просто штукую шланг, поставлю там тройник один сюди, той нижній шланг, що я щось вкорочу, поставлю, що він йшов туди, а звідси до тройника. Ну, між тройниками, одним словом, дам, з'єднаю, і буде тут теж ніпель. Я через то, ну, то одна причина, а друга причина, через що я зняв і не сильно, в принципі, спішу. Та, можна кусати. Не спішу то робити через те, що добре зараз ось такі каченята, вони в мене п'ють непереварену воду і, ну, все може бути, в них все добре. А в переважній більшості тут сидять або курчата, або перепілочки, я їм там даю чи переварену водичку, чи з якоюсь пропойкою. А тут я відключити не зможу. Через то, кажу, я й не сильно, не сильно з тим переймаю, що я то зняв. Бо я нею, якщо чесно, можна сказати, не користувався. У мене весь час стояли баночки. Отут така молодь сиділа, як було літо, до такого віку, ось такі вже давно йшли на двір, як оці, і так довго в тих брудерах не сиділи. Але кажу, я, мені здається, я точно не знаю, але я, по-моєму, бачив там, коли я шукав, що є такі типу краники. Що можна, коли я буду робити сюди вхід перед тройником, поставити краник, що можна буде перекривати. Але, правда, мені не дуже буде зручно перекривати його хіба, ага, я не поставлю, тому що, тому що мені треба обтягувати ззаді. Тут вихід. Бачите, вихід з тої сторони. То було від цієї бочки, воно так ішло. Ну, одним словом, значить, значить не буде. Або треба робити бочку е- окремо під то, або значить не буду. Я думав, що вихід звітом, що я звітом запхаю, а вихід звідти, то я навіть того робити не буду. Тому що тут переважно сидить, сидить молодь, яка п'є з отаких от баночок. Ну, такі вони, бачите, оцей з найменших він такий підляпаний, підгрижений, оцей, і, напевно, ще якийсь один мав бути. Е, то з отих, а, а в цій нижній клітці, що я хочу зробити, в мене там є ота ж качка чорна, я її вже викинув, вона вже велика, ті, що на дворі в бродерах живуть. А тут ж теж є різнокаліберні. І оці, о, дивіться, що понаїдалися. Я не знаю, як вони умудряються, тому що у них слоїк не стоїть. У них йде вода через ніпель. І дивіться, що вони, що вони виробляють через ніпель. А їх фактично я вже до них давно і не дивився. Вони переважно, вон то треба позабирати, бо я вже їм в то не даю. Він дармо тут лежить. Е, вони вже фактично великі. Що до них не дивився, мама каже, що ти їх не, Не розселяєш кудись, а вони вже вон які. Можна тут буде лишити оцих. В принципі, сюди на низ можна буде забрати. <laughs> Дивись, були тільки що, <laughs> тільки що воно було з ними, вже хоче кусати. Отих менших можна буде тут лишити і отих, що там є, забрати, щоб клітка не ржавіла. А оцих от найбільших, ну, цього маленького залишити. А оцих от величезних всіх слимаків ми з вами завтра, завтра перезабираємо вже на двір. Там в мене вони сидять зараз в одній кліточці, а я заберу качку, поділю їх на дві желізних на дворі, і в мене є дві желізних клітки для ночівлі теж. О! І будуть вони, і будуть вони сидіти вже на дворі. Бо я кажу, я так їм їсти дав, пити, пити почав давати в ніпеля. А, а сьогодні зранку мама каже, прийшла, що двох, двох оцих слабих пропали. Ну, вони були слабі, може вони були слабі, може вони ще їх придусили, то всяке може бути. Але то були ті з кривими ногами, то, то цей. А оці вже, я щось думав, що не менші, я навіть не думав, що, що ті пізні каченята настільки швидко можуть, можуть вирости. Ну, вони сидять, їдять, п'ють і сидять, то, то чом би не рости, вони он же. О, їх вже можна, в принципі, чуть не і випускати з тими усіма, але я на стайні місця немає, їх будуть обіжати. Але дивіться, качка є качка, через ніпельну поїлку умудрилися всі викупатися. Ну нічого, підуть вони в мене. Підуть вони завтра. Завтра разом з вами теж то все будемо робити, розселення. Піду на двір, лишиться тільки отаке, як оце, оце, і там ще десь, я думаю, є, а ото от. Темненьке то є з тих, що було пару штучок, пару штучок пізніше. Бачите, вони менші, там таке, то що там є. О, ну, їх ми залишимо, може навіть отих з брудера е, заберемо теж. Заберемо вже, в них вже обігрів не світить, то що є вище. Але їх буде, їх буде, їх тут є, рахуйте, чотири. Їх є тут вісім. Там ще щось лишиться, то буде, можна сказати, майже цілий брудер. Тільки там, так що зможуть вони бути собі і, і там. Зараз я вам покажу ще там тих з тою качкою. Опа! Підемо, підемо на двірку. Тут, бачите, в мене той брудер весь час клейонкою накритий. Він не прогрівається. Ну, брудер, кажу, брудер, оцей ящик. І тут є он ті. Так, ану, фокусуйся. Якось зараз акуратно. О, бачите, оце чорна качка. Вже навіть і не скаже, що то їхня качка. Ну, вона така є менша. То та, що я говорив, що буду прибирати. Вона ще виленіла, крила немає, то вона така взагалі геть маленька. Бачите, вони теж такі. Ну, вони від там тих, напевно, чуть-чуть старші. Тут є теж, вроді би, як два виводки, бо тоді побагато не виводили, я не пам'ятаю. Але, Суть в тому, що он, я візьму там тих найбільших, з'єднаю з тими, поділю їх на два, тому що он, в мене тут є оцей один ящик такий, і он там є другий желізний, тому що цей в мене ще було два обшитих мішками, як бачите, але тими мішками більші качки, ті, що ходять, дуже, як то скажемо, вправно порвали. Желізними вони зради не дають, через то розділю на отаких два. Теж візьму кусочок клійонки, або, ну, клійонки найліпше, бо воно і видно все, якщо якийсь дощ зараз осінь, то дощ, то не дощ, воно тут їм, їм буде добре. О, і так буду, і так буду їх тримати. Е, бачу, що вони гон, ніби, ніби спинки такі, бачите, чуть-чуть, та якби обгрижені, але самого такого, щоб їм крила вони видьоргували, бо крило вже росте, я не бачу. Додаю їм до корму, крім того, що я їм даю, ну, ще чуть-чуть буквально на відро, я там даю жменьку ще е, старту, через те, що вже осінь пізно, і даю їм оцю м'ясокосну муку, то так, щоб вони прям пищали, я не чую. Е, щоб вони, бачите, вкупі сидять, я свічу, не видно, щоб так вони аж, аж прям сильно кусались. Десь щось пробують, але я кажу, я зразу їм ще почав. Я як тільки побачив, що оце появляється суто на спинці, почав їм додати м'ясокосну муку. Ну, якщо так брати, то оці, оті, що я показував останні, це якраз от такі най-най, найменші каченята, які в мене, які в мене виводились. Оця качка виводила, я, по-моєму, пам'ятаю, що я знімав коротке відео ще е, таке, що, мов, типа запізнилися, що не вивелись не першого вересня, а якось третього чи четвертого на два дня, що запізнились. Тому, ну, скільки сьогодні їм в листопаді, їм в листопаді третього, ну, десь через тиждень їм десь буде місяця, напевно, два. Ну, вони, відповідно, без освітлення, вони, я їх весь час як випустив. Маленько, вони чуть в мене десь там побули в брудері, потім вони через те, що з качкою його так випустив, то рахувати, що коротший день, що раз, ну, осінь і осінь, день короткий, то вони досить гарні. Може, там ті їх через то й догнали, що в них в стайні набагато довший світловий день, можна сказати. От зараз я е, тут їх заганяю, ну і тут же темно на дворі, напевно, з півгодини на дворі темно, вони вже нічого не бачать. А в там тих, що десь до години дев'ятої, пів десятої буде, буде світитись, починається. Та, починається повітряна тривога. Ну, одним словом, е, зараз їх швиденько ще заганяю, і на тому, і на тому буде все. Ось такі, ось такі справи в моїх най, найменших каченяток. Ну, ніби, ніби все добре, кажу, там тих двох, то що при, придавили, ну вони, не знаю, чи вони самі пропали, чи ті більше їх придавили, але вони були старші, вони б в будь-якому випадку навіть і тут не вижили, тому що в них були криві ноги, я бачив, що там одне взагалі там догори вивернуло, то може воно і краще, що вони пропали і не, скажімо так, не мучаться.
Ну, я кажу, мені прибирати шкода самому таких маленьких, якщо я ще, ще є надія, що щось буде. Якщо я бачу, що вже зовсім нічого з нього не буде, то я можу прибрати. А якщо ще таке щось ніби, ніби цей, то я не, не прибираю, може викарабкається. Деколи викарабкується, ну а деколи ось так, як тут <coughs> не виходить. Одним словом, <coughs> всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.